Треба слухати свідків. Свідка Петра. Ось кого треба слухати. Для цього Господь і взяв їх, і вони стали його свідками, і явився їм, свідкам, які свідчать про факти та реальні речі, а не про бісівські ілюзії, і вводять людей в ілюзію. Тому, якщо ви бачите, що хтось відступає від Петра чи від свідків Божих, від апостолів, ви відразу повинні розуміти: територія Змія. Петро каже, що були лжепророки, і лжевчителі у вас теж будуть. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Бог ангелів покарав, і перший світ був покараний, і Содом та Гомора вони були покарані. За що? За те, що вони намагалися спотворити Слово Боже. Вони нехтували тим призначенням, яке Бог дав у їхньому житті. Вони це не оцінили, вони це не зберегли, вони це не помножили, вони знехтували цим. І сьогодні багато людей у цьому перебувають.